А не в хвостику. Бо у маленьких то вони на хвостиках.
Угу. Зазвичай на хвоста.
Так, на хвостиках. Получається, що вони це маленькі, маленькі вони вищими звуками звучать, а більші то вони нижчими, бо більший об'єм і тому виходить нижчий звук. От такі наші цяцьки. А далі ще продовжу про шурхала. Шурхала вони давніші від свищиків, і ними гралися ще, я навіть не скажу точно, але точно можу сказати, що їх знаходять у розкопах археологи, так само у трипільських. Це значить тисячі років до нашої ери шумові іграшки були. Ними гралися. Глиняне яєчко, вони взагалі були такої неправильної форми, або рівненька кулька, або частіше вони зустрічаються таки у вигляді яйця. У вигляді яйця, а всередині керамічні дрібненькі кульки так само. Є в мене зразок, який знайшли під Уманню. Це геть і недавно, десь початок 2000-х. Отакий зразок знайшли біля Умані, викопали. Ну, мені сказали, датують його черняхівською культурою. Це 5 століття нашої ери. Але деякі археологи мені кажуть, що, можливо, це і неправда, можливо, це ще йде з часів Трипілля. Отакий. Отакий у вигляді яєчка, воно трошки неправильної форми. У мене навіть трошки правильніша форма, викопне воно ще кривіше.
Угу.
І дірочка з одного боку. Взагалі в закритих формах потрібно, щоб був отвір, тому що коли глина зсихається, тим паче коли випалюється, щоб і волога виходила, і повітря.
Щоб волога
Вона ж зсихається, стискає повітря. Якщо немає виходу, то те повітря, да, воно розірве цю роботу.
лопне.
Тому обов'язково з одного боку отвір. Ну, я вже, якщо роблю зараз, я вже, крім копії, яку всім показую, звичайно, бо треба бачити, треба знати, я на свої шурхала роблю з писанковими мотивами. Тут писанки не мальовані, а продряпані, ритування. Я роблю їх з ритуванням, але повністю дотриманий якби писанковий мотив. Тут зоря, зоряниця, тут на дерево життя схоже, але схоже як дерево життя з двох сторін, можливо, не знаю, що вони асоціювали, бо зірочку, як знаю, дарували дівчинці, щоб була ясна, як зоря. Є в мене дубовий листочок, дуже писанку дарували хлопцеві, там, чи хлопчикові, чи чоловікові, щоб був міцний, як дуб.
Потім, а тут схоже на дерево життя, з деревом життя. Ось. Дерево життя так дарували родині, десь, щоб родина, молодій родині, якщо пара молода, щоб родина розросталася, міцніла. А тут, можливо, два роди, бо тут ніби дерево життя, але з'єднані міцними такими мотузочками, лініями. Можливо, щоб два роди з'єдналися, можливо, така була асоціація. Я не знаю, як люди це асоціювали, і їхні пояснення, тому що писанка, вона якби йде теж своє значення, вона несе з тих далеких часів. І зараз я до них якби не прив'язуюся, бо я сама вже свої роботи асоціюю будь-з чим, своїм настроєм, своєю місцевістю, де я живу. І я так уже собі сама собі, от це я хочу намалювати, значить, з цим я хочу його асоціювати. Так само і писанки, яким чином вони малювалися, хтось щось собі захотів побажати, те й написав, намалював. Писати, можливо, не вміли, а намалювати могли. Отаким чином. Оце такі давні іграшки. А якщо вже брати про наші авторські, звичайно, ми ж робимо свої. Які